У всіх нас, незалежно від віку і статі, є власні мрії, ідеї та інші вподобання, які час від часу вимагають тих чи інших фінансових ресурсів чи вкладень. Як отримати мінімум 1000 гривень на день, дізнаємось у нашому ролику. Насправді ідей з заробітку в 1000 гривень на день доволі багато. Одна з них – це стати фотографом, при цьому круті фото можна робити не тільки на дзеркалку, але й на телефон. Наступна ідея – це розклейка та роздача рекламних листівок, газет чи то брошур, особливо в період політичних виборів. Особливо знахідливі ці газети не тільки роздають, але й здають як вторсировину, що збільшує їхній прибуток. Також отримати немалі гроші можна й за тренування, дресирування й соціалізацію хатніх собак різних небойових порід. А от особливо легкий спосіб заробітку – це реферальні бонуси від банків, а для цього необхідні лише телефон чи ноут й інтернет, а кількість карток на одну особу не обмежена, про що дізнаємось у податковій.
Ви зателефонували до контакт-центру Державної податкової служби України.
Доброго ранку, мене звати Віта. Чим я можу вам допомогти?
Доброго ранку, Віта, мене звати Олександр. Я з якого приводу телефоную? Скажіть, будь ласка, чи обмежена кількість, наприклад, для фізичних осіб наявності банківських карток і рахунків, чи ні?
В нас такої інформації немає, тому що банки відкривають рахунки самостійно. Це вам треба звертатися до банків. Вимог в нас в податковій до кількості рахунків немає.
Як бачимо, одній особі ви можете оформити по декілька карток чи послуг, за що отримаєте від відповідних структур додаткові 50 чи навіть 1000 гривень за кожну. Особливо прибутковою справою є прибирання під'їздів. Інвентар і воду дають замовники, ще й сплачують вам від 130 до 450 гривень за під'їзд, в залежності від кількості поверхів у цьому під'їзді. Небанальним способом високих заробітків є й торгівля фруктами й овочами. Їх можна самостійно вирощувати або перепродувати з націнкою. При цьому особливо в сезон консервації можна за день отримати чистий виторг і понад 1000 гривень. Великий виторг в сезон дає й продаж квасу. Його можна готувати за домашнім рецептом: цукор, дріжджі та родзинки або хліб, а дехто просто розводить водою хімікати. Але собівартість стаканчику такого напою виходить в 50-90 копійок. Також, якщо у вас є власні чи партнерські канали, то можна створювати власні аудіо та відеопідкасти, які або продаються, або монетизуються. Безумовно, це тільки декілька ідей з покращення вашого фінансового і загального стану. Само собою, їх значно більше, навіть якщо ви не є айтишником або супердизайнером. Гарного вам міцного здоров'я і тільки позитиву!